Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Рачки. Рачки прекрасні, сонечко в дев'ятому домі, раки. Сонце в дев'ятому домі дає нам що? Переоцінку цінностей. Ну, взагалі, такий березень сплошні переоценки. Тому що ви зрозуміли, що у вас не закінчується <laughs> переоцінка цінностей. А, але після такого непростого лютого, коли у вас сонце було в восьмому будинку, ви можете трошки видихати. Видихати, вдихати нові енергії все-таки. І от якраз цей заряд нової, нового життя, так би мовити, нового періоду життя, зараз треба використати за призначенням. Тобто зробити те, що ви вже давно відкладали. Прописувати плани, прописувати цілі, готувати, знаєте, отаку почву під реалізацію своїх ідей. От у вас виникали ідеї, можливо, там навіть вас Марс м, трошки підгальмовував весь цей час, поки був ретроградний всю зиму. Він у вас по першому будинку йшов, це якраз про ідеї. Ніби прийшла ідея класна, але ти хочеш реалізувати, але щось не виходить, щось десь постійно не дає, ніби, ніби гальмує тебе в тому, щоб зробити цю ідею. Але не переживайте, зараз Марс іде в прямому положенні з двадцять четвертого лютого, він вийшов з ретроградного періоду, і якраз вам березень даний для того, щоб ви реалізовували ті всі ідеї, які у вас зараз крутяться в голові, або вже на папері, або ви вже почали якісь перші кроки робити в цьому. От зараз туди вкладайтесь. У вас такий досить активний місяць, досить такий м, кар'єрний і дуже важливий. Тому обов'язково готуйте цю почву для ваших ідей і реалізовуйте вже її. Цей місяць точно от не можна, знаєте, та вже як буде, так і буде. Ні, не пливіть за течією. Вам класні дані енергії в цьому місяці. І важливо, щоб все було по поличкам. Тому не працюйте в хаосі, розплануйте все собі, щоб, щоб не було неочікуваностей від того, що ви десь щось забули, десь щось а, прогавили, щоб такого не було. Також може бути висвічуватись багато питань карми, ментального розвитку, духовного розвитку, просвітлення, якісь інсайти, усвідомлення. От це про те, ж, те, що я вам з самого, самих перших хвилин сказала, переоцінка цінностей саме через якісь, знаєте, періоди «Вау, а я про це навіть не думала чи не думав». Да? І от у вас просто ніби склався пазл якийсь, який раніше не складався. Ви маєте, можете зрозуміти, для чого вам те чи інша ситуація, для чого вам той чи інший період в житті. Тобто дев'ятий будинок, він такий досить глибокий. І от е, саме може підкреслювати питання м, такого саморозвитку, духов, духовності, знаєте, не просто матеріального світу, а саме духовного розвитку. Тому ось тут слідкуйте за всім тим, що буде приходити у вашу голову, що вам буде висвітлюватись, що вищі сили загружають вам у цьому місяці. Можна займатися з наставником, тобто з кимось, з якимсь вчителем, гуру, своїм ментором, да? Брати в когось якісь наставництва. Ви можете так само бути для когось вчителем, тобто можете в цей період когось навчати, когось наставляти, ділитися своїми знаннями, своїми навичками, своїми вміннями. Про це якраз і говорить нам дев'ятий будинок. Також час почати консультації. Якщо ви ще думали, думали, коли почати цей прекрасний момент, якщо ви, наприклад, закінчили якесь навчання, чи в періоді навчання, можливо, ви зараз навчаєтесь чомусь, якимсь новим знанням, зараз вже почніть предоставлять услуги, надавати послуги. Почніть вже зараз надавати послуги. Почніть вже зараз ділитися зі світом знаннями. Відключайте свій синдром самозванця. Він нікому не потрібен, він нікому краще не зробить. Тому зараз же виходьте в світ, в світ і показуйте, що ви вже вмієте. Також беріть навчання, якщо особливо е, по темі духовного розвитку, по темі езотерики, по темі психології, по темі якісь е, просування так само, да? По темам маркетингу, піару, да, таргетинг, реклама. Тобто це все, оці всі теми, вони будуть класно у вас заходити. Тому якщо ви хотіли е, освоїти якісь нові знання по цим темам, особливо якимсь глибоким таким, знаєте, не які на кожному кроці от цих знань немає. От ви маєте зараз зрозуміти, що не, не закінчуються ці знання зараз тільки моїм оцим списком, та, оці ніші, ніші, вони не закінчуються цим списком. Тобто тут ви маєте зрозуміти, що дев'ятий будинок – це знання, які не кожному під силу і не кожен може е, до них доторкнутись. Тобто це не, не початкова школа, да, це про щось таке, що може освоїти тільки людина, яка має ось тут щось. Щось вище, ніж просто закінчити школу. От давайте так. Тобто це як закінчити школу і ще піти в університет. От це, це от дев'ятий будинок – це університет. Оце якісь ті знання, які недоступні всім і кожному, і на кожному кроці. Вони отак не продаються, да? От просто. Це, це не вебінари якісь, це не марафони якісь, це реально якісь фундаментальне знання. Тому зараз це той час, коли варто над цим замислитись, варто це запланувати або почати вивчати дані, дану тематику.
Ретро Меркурій і ретро Венера в нас, у вас, рачки, йдуть по десятому дому. Це про соціальний статус, це про цілі в житті, це про кар'єру, зміни в кар'єрі. І отут може бути у нас зміни або якесь переосмислення вашого шлюбу, у вашого, ваших відносин зараз, з ким зустрічаєтесь, з ким будете вступати в шлюб. Тобто от питання саме вашого соціального статусу, тобто питання партнерства такого. От у вас, у вас будуть якісь зважування, чи варто з ним залишатись, чи ні, чи завершати, чи ні, чи йти далі, чи це та людина, з якою я хочу бути, чи все-таки потрібно щось інше. І от постійно, знаєте, рачки, ви ж такі ж любителі мнительності такої. Да, да, ні, ні, варто, не варто. Хоч, знаєте, як, як, як типу терези, <laughs> постійне зважування. А, але головне тут не впадати в крайнощі. Тобто це не той період, коли треба прямо робити суперімпульсивні такі рішення, приймати імпульсивні рішення. Краще е, цей момент рішення остаточного залиште прямо таки на хоча б середину квітня, да, десь, десь після, після березня. Оскільки ретроградний період, ну, він може трошки затуманювати нам розум е, і десь трохи іскажать його. Тобто, тобто на те, що ми бачимо, воно може здаватися досить гіперболізованим, ніж являється на даний момент. А, ну, тому краще всього це перенести на потім. Родичі, колеги, начальник, батьки, тут можуть бути підсвічуватися е, тематика саме цих м, фігур у вашому житті. Е, тобто можуть бути якісь е, м, зміни або серйозні розмови з вашим начальством, да, вищестоящими. Це можуть бути якісь вирішування якісь питань щодо вашої кар'єри, щодо вашої, там, вашої роботи, ваших цілей. Зміна роботи може бути, або зміна умов роботи, або, в принципі, направлення, вектору. Перегляд може бути планів, тобто ретроградний період нам якраз дає повернення до минулого, тобто те, що вам приходили ідеї якісь в минулому, ну, тобто за зиму, або раніше, або роками раніше, воно зараз буде переглядатися. Може бути зміна структури самої роботи, тобто працювали по такій структурі і зрозуміли, що так не дуже ефективно або продуктивно, змінили структуру роботи. За рахунок цього може бути і зміна фінансового стану в одну чи в іншу сторону, це вже залежить від ваших рішень, звичайно. Але от якраз тут і фінанси будуть залежати від того, як ви там що нарішаєте.
Документи, перегляд всіх договорів, щось може прояснитись, щось може вияснитись. Можете підписувати важливі документи. Да? Якщо зміни соціального статусу, може бути розлучення, може бути якісь моменти по роботі, да? Перевод ваш на іншу роботу, ви там будете підписувати якісь документи. Ну, тобто, все переглядайте. Ретроградний Меркурій, ось, середини березня, да, по середину, ну майже там середину квітня, він нам підсвічує, от як, якщо особливо у вас зараз а, такий іде період документальний, те, що зв'язано з документами, то ви маєте зрозуміти, що цей період не можна прогавити, просто ось так взяти і буде як буде. Якщо ви не по документам, то найміть людину, яка буде займатися цими, цими питаннями, але щоб ви не прощолкали цей момент підписання важливих документів. Якщо ви не кваліфіковані в даних питаннях, зробіть так, щоб е, потім не вигрібати наслідки вашої не, некваліфікованості в цих питаннях. Тому обов'язково перечитуйте триста разів, що вам дають підписати, що ви хочете за договір скласти, якісь, ну, в общем, всі ці документальні питання. Тому може щось прояснитись, може щось вияснитись, а, а можуть бути якісь переговори стосовно, стосовно документів цих, стосовно кар'єри вашої, стосовно вашого соціального статусу. Можуть бути з вашим керівництвом переговори, можливо, про якісь, ну, знову ж таки, перевод на іншу роботу, або в інший відділ, або інше місце. Може офіс змінювати вашу локацію, або ваша робота змінювати локацію, або стосовно цього будете говорити з начальством. Ну, в общем, щось, щось може бути таке. Новини чи фактична зустріч, спілкування з батьками, можливо, побачите своїх батьків, можливо, давно не бачили, або, або якусь новину дізнаєтесь про своїх батьків, ну, теж може бути. Можливо, ви були в конфлікті з батьками. Зараз період, коли можна з ними помиритися, побачитись, приїхати, обійнятись і так далі. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт, І натиснувши дві кнопочки, оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання. І зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз. Особливо, якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Затемнення. Затемнення в нас, кармічне затемнення йде на осі дев'ять три. Це теж про дев'ят, дев'ятий дім, як і сонечко ваше, да, те, що я говорила в перші хвилини. А, ну, але вісь дев'ять три – це більше про поїздки, про, знову ж таки, документи, це про нові знання, нове оточення, враження. Тобто те, що не залишить вас байдужим, тобто все те, що з вас, з вами буде на, на цих тематиках відбуватися, якісь поїздки для вас важливі, якісь нові знання, які ви хочете освоїти, ви розумієте, що вони для вас зараз фундаментально важливі. Можливо, у вас з'являться нові контакти, знайомі, зв'язки, які вам будуть допомагати в цьому. Може якась навіть бути духовна поїздка, або до святих якихось місць, або якась поїздка на відпочинок. В общем, щось у вас буде якась поїздочка така, що може вам дати таку більш світлішу голову, от знаєте, ніби вас наповнить, ніби дасть вам якісь сил. А, можливо, оточення і ваші люди також можуть дати вам якісь ці відчуття, сили і опори на те, що, ну, скажімо так, все буде добре. Повернення може бути до якогось навчання, або завершувати можете якесь навчання, може змінитися, ем, може бути зміна картинки, ну, тобто захочете просто відпочити. На... Зробіть, до речі, це. От заплануйте собі якраз, програйте цей прогноз так, як треба. Заплануйте собі на ці дати якусь поїздку, хоча б на декілька днів, щоб ваша голова трошки стала а, спокійнішою, світлішою, яснішою, <laughs> щоб, щоб вам, вам потім ці всі ідеї можна було втілювати набагато ем, продуктивніше і ефективніше. Тобто рекомендується не сидіти на місці, змінювати локації, отримувати якісь нові враження а, і багато віри у своє майбутнє. Все у вас буде класно, рачки, у вас а, Юпітер, здається, сьомого червня, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ятого року, Юпітер зайде в знак Рака. І, здається, більше, ніж на рік, якщо я не помиляюсь, але це буде ваш, це буде ваш період, бо Юпітер у нас це планета успіху, планета удачі, планета розширення, планета масштабу.
Тому у вас все буде класно, тільки дочекайтесь цей період і зробіть таку собі почву для того, щоб зустрічати всі максимальні блага для себе. Марс в першому домі, ну от Марс в першому домі, ви були з Марсом в першому домі всю зиму. І ви могли наблюдати на те, що ви такі, як оголений провід. Тобто вас могло дратувати абсолютно все. Ви могли отак от просто від чогось елементарного, але вже піднятись оця, знаєте, <gasps> ота злість така, знаєте, така прямо, коли накатує ось звідси. Оце Марс в першому домі, бо Марс в своєму домі, він якраз керує першим домом. Це овнівська енергія така серйозна. І от могли бути там на такому запалі, на якомусь такому взводі. А, а, можна було посваритись з кимось просто на раз-два. А, можна було і помиритися з, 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 з кимось дуже різко, але це при тому, що ви дуже усвідомлена людина і дуже швидко приймаєте, розумієте свої помилки і одразу вирішуєте в моменті. Але, скоріше всього, що це просто за всю зиму і зараз вам дається період, скажімо так, коли треба все це, це все розруліть, а, і, і, і навпаки себе контролювати в цьому, ну от могли посваритися і з подругою, і з партнером а, по шлюбу, і, в принципі, да, там в відносинах з бізнес-партнерами, зі своїми колегами. Ну, така підвищена агресія. Це все зміниться, ну, здається, в квітні вже Марс там зайде у ваш наступний будинок, тому трошки попустить в цьому, в цьому плані. Але могла бути така плаксивість, злість, роздратування, якісь необдумані дії, коли емоції просто беруть край. От знаєте, сидите, сидите, все вроді окей, то фух, як накатить. А ви, рачки, такі е, досить тонкі душевні організації, е, вас розчулити дуже легко, тому могло накатувати. Тому обережненько з цим і м, думайте, обмірковуйте всі свої рішення, обов'язково. А, могли бути імпульсивні зміни у зовнішності, тобто щось могли там собі колоти, щось змінювати, м, якийсь імідж теж змінювати, зовнішність, уколи краси у косметолога. Зараз, тим паче, це буде дуже в тему березень, березень якраз Марс у нас в прямому русі, тому буде дуже, дуже вдало. Але, але, але там ретроградна Венера, все-таки краще, краще почекати. Можливо, хоча це все залежить від особистої прогностики, насправді, треба дивитися конкретно вашу карту, але якщо у вас стоїть якась пластична операція, Ну, краще можна перевірити у астролога, да, замовити або в мене, можете писати мені, і ми перевіримо разом з вами, проректифікуємо час, перевіримо разом з вами, щоб ваша операція пройшла окей. Або, якщо можна перенести, то краще перенести. Вдалий час, щоб зайнятися своїм тілом, піти до зали, на спорт, зайнятися коригуванням, харчуванням. Зараз саме той період, коли треба займатися своїм тілом, своїм фізичним станом, своєю фізикою. Тому на це зверніть обов'язково увагу. Це дуже важливо для вас в цей період.